У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Є в житті час особливих духовних зусиль та переживань, і це є періодом боротьби, страждання, терпіння. Проте це є також час, в котрому можна пережити глибоку радість, радість життя. Цей час випробувань стає тим часом, коли людина скидає з себе все, що в ній постаріло і мертвіло, те, що не має особливого значення в її житті, і відкриває свою душу правді віри, любові, надії, для того, щоб почати жити у повноті, жити усім своїм єством, усією глибиною та інтенсивністю своїх почуттів та думок, до яких вона є покликана. На цьому шляху випробувань пережиття радості може здатися дивним поруч з сильним внутрішнім напруженням та зусиллями людини боротьби з самою собою. Проте радість проходить через всю сутність духовного життя, яке провадить людину до Небесного Царства, до Царства Божого, яке зусиллям осягається. Воно не дається просто так тому, хто безтурботно та байдуже чекає його приходу. На шляху приготування до Небесного Царства необхідно повернутися до стану радісної любові та миру. Переважно для людини важко осягнути стан блаженної радости, оскільки через заплямованість гріхами для душі цей стан стає далеким. Проте необхідно зібратися силами та запастися терпеливістю в очікуванні радісного дня Господнього. Знаємо, що останній день буде днем суду, проте можемо собі говорити також і про радість Дня Христового приходу. Цей прихід відбувається кожного разу в часі Божественної літургії. Після Воскресіння Ісуса Христа і Його славного Вознесіння первісна церква молилася словами «Прийди, Господи, Мараната». І в цей час, коли ми дуже часто досвідчуємо біль знесилення, повинні з постійною впертістю повторювати цю благальну молитву про прихід Господній. І, безперечно, в нашому серці почуємо голос Спасителя, який дасть сили для того, щоб витривати та перемогти у цій боротьбі. Проте інколи Бог видається нам далеким, і його прихід чимось незрозумілим, який оповитий страхом суду. Проте його суд, сповнений милосердям, залежить від свідчення нашого сумління. Зустріч з Богом лицем до лиця є неймовірно велична і страшна подія. Це час, до якого ми прямуємо і заради якого живемо. До тих пір, поки ми не дійдемо до свідомості того, що духовна напруга нашої боротьби може бути радістю, Вона буде ставати для нас все більше сповненою страхом самоти перед обличчям суду. Щоб перемогти цей страх, ми самі повинні провести аналіз нашого життя та засудити себе для того, щоб пережити милосердний вирок Божої любові, яка приходить у світ, щоб перемінити його, переконати у грісі і спонукати до навернення та каяття. І це дасть нам змогу зустріти Христа кожного разу в часі літургії, в часі молитви, з відкритим серцем, не ховаючи обличчя від страху бути покараним, і бути готовими радіти, що прийшов Спаситель. Спробуємо побачити радісний аспект цього процесу перевірки нашого життя, який пов'язаний із звільненням з полону гріха. Суд не є щось, що приходить до нас ззовні. Прийде день, коли ми постанемо перед Богом і нас будуть судити. Проте, поки наша земна мандрівка триває, поки перед нами розпростертий шлях, який веде нас до повного зростання у Христі, це є наше покликання. Протягом усього життя в нас іде нескінченний діалог. Пригадаймо собі притчу, де Христос каже: «Мирися з твоїм противником швидко, доки ти ще з ним в дорозі». Деякі духовні вчителі убачали в цьому супернику голос нашого сумління, який все життя супроводжує нас і ні на хвилинку не залишає нас у спокої. Наше сумління веде з нами безперервний діалог, весь час з нами сперечаючись. Ми повинні дійти до згоди, примиритися з нашим сумлінням. Інакше прийде час, коли ми станемо перед суддею, і тоді голос нашого сумління, який одночасно є нашим союзником, буде свого роду обвинувачем. І коли ми не змогли з ним примиритися, то тоді важко собі уявити, що буде в цьому випадку. Це примирення повинно бути узгодженням голосу нашого сумління з нашими вчинками, а не навпаки, щоб сумління пристосовувалося до наших дій. Отож, поки ми на шляху до Царства Небесного, суд відбувається в нас увесь час. Це діалог з суперечкою між нашими думками, емоціями, почуттями, вчинками, нашою совістю, яка як суддя стоїть перед нами і перед якою ми стоїмо як перед суддею. Для того, щоб постати на суді, необхідно добре знати свою душу, але це пізнання має бути сповнене Божої любові. Бог не розкриває нам нашої душі, поки не виявить в нас достатньо віри і надії, щоби нас не зламав вигляд наших гріхів. Іншими словами, коли ми прозріємо, все, що в нас є темне, може заполонити нашу свідомість, і оскільки зросте знання, Тож і ми більше будемо усвідомлювати в світлі Божому, в світлі Божого суду, і побачимо, що ми з гіркотою відкриваємо жахливу огиду власної гріховності, але любов Бога не дасть впасти у відчай і розпуку, тоді нашу душу сповнює радість, оскільки Бог обдарував нас своєю довірою та милосердям. Він дарував нам нове знання, знання нас самих такими, які ми є і якими Він завжди нас бачив, а часом не дозволяв нам побачити себе, оскільки ми не винесли б цього бачення правди. І тут суд обертається радістю, тому що ми відкриваємо те, що Бог побачив в нас присутність достатньої віри, надії, любові та достатньої сили духу, щоб дозволити нам прозріти. Він знає, що тепер ми в силах діяти. Усе це важливо, якщо ми хочемо зрозуміти, що радість і духовна боротьба нероздільні одне з одним. Інакше постійне і наполегливе зусилля Слова Божого відкрити нам, що в нас погано, може привести до розпачу і затьмарення розуму і душі. Усвідомлення того, що Бог нам довіряє, дозволяє нам зустріти прихід Христа з радістю. Оскільки ми перебуваємо в пітьмі, а Христос є світло, яке з пітьмою гріха не має нічого спільного, то ми побачимо своє виправдання і вирок у той момент, коли вийдемо з темряви до Божого світла спасіння, яке є спасіння та просвічення нашої душі. Отже, як ми вже собі неодноразово говорили і сьогодні з вірою і любов'ю повторюємо, важливим кроком на шляху прозріння та пошуку сенсу та правди життя є пізнання себе в світлі Божої любові, яка провадить людину до утвердження в мирі з собою та з ближнім, до зростання в любові і радості життя, до віднайдення духовної сили у боротьбі за те, щоб пізнавати правду життя в Бозі, утверджуватися в істині цих Божих правд та сповнюватися змістом та сенсом власного буття.